Сплетіння культур – саме таку назву мала міжрегіональна конференція, яка пройшла у Коломийському палаці культури за участю делегації із Рівенщини. Головна мета – це обмін досвідом між двома культурами.
Поділитися нашими традиціями і поділитися тими знаннями, як вони це роблять, і показати нашим коломиянам та гостям нашого міста культуру Полісся. Це дуже важливо.
Рівненці ж привезли на показ до Коломиї свої найкращі обряди та вироби, а пишатися їм є чому, адже чотири елементи їхньої культури у переліку національної нематеріальної культурної спадщини, а ще сім входять до такого ж обласного реєстру.
До національного переліку внесено у дві тисячі вісімнадцятому році обряд водіння куста в селі Сварицевичі, традицію бортництва, і у двадцять третьому році внесено традицію виготовлення та гри на дудці-викрутці, а також традицію наряжання могильних хрестів на Рівненському Поліссі.
Наталія Вострікова, керівниця гурту «Угрина», каже, давно вивчає музичні традиції, тож рада поділитися напрацюваннями.
Ми вивчаємо музичну традицію, найбазовіше це пісенну традицію нашу, Рівненське Полісся, оскільки воно є дуже самобутнє, воно є цікаве, особливе. Наші от борові пісні, скажімо, вони дуже орнаментальні, коли жінки співають в лісі або при будь-якій роботі.
Ткаля Галина Вавищук продемонструвала свої вироби.
Що на верстату, якому більше двохсот років, передався по маминій лінії з покоління в покоління. Я продовжую. Ну, якби ткацтво, ну кажуть, що то хобі. Та ні, для мене це любов, це життя моє, це спокій, це енергія.
Коломия ж демонструвала покутські традиції, обрядові елементи та пісні. З Коломиї Іван Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».